Аж до кісток морози пробирають, але будують хлопці блокпости.
Слова до цього музичного твору написав Сергій Тітаренко, військовий льотчик 16-ї окремої бригади армійської авіації. Виконує його автор разом із професійною співачкою Аничкою Чеберенчик.
Оце сьогоднішня пісня. Отак вона народилась колись.
Пісня «Настане мирний час» розповідає про війну на Сході. Твір автор написав після того, як 4 червня 2014 року терористи збили його гелікоптер поблизу Слов'янська. Обидва пілоти вижили, але зазнали тяжких травм.
Борт був майже знищений, впали десь метрів зі 100 в якісь кущі. От, відповідно, получили травми, як лікарі кажуть, несумісні з життям, але пощастило вижити.
У Сергія перелам хребта та інші супутні травми. Чоловік лікувався в Україні та за кордоном, зокрема у США. Там він і познайомився зі співачкою українського походження Аничкою, яка поклала слова на музику.
Музику я ще до своїх пісень десь, певно, у 2009 році писала. І коли Сергій мені вислав, я пригадую, я готувала сніданок, і я так стала, і воно мені почало співатися. Тоді я швиденько побігла, взяла диктофон і я записала. Ось таким чином ця пісня якось дуже легко.
Аничка останні 10 років проживає в Америці. Від початку війни на українському сході співачка дала десятки благодійних концертів у Штатах. Загалом удалося зібрати понад 100 тисяч доларів для реабілітації військових.
Та мені хотілося, щоб на мої вірші написали пісню. От, і тут такий проєкт, ця пісня, вона якби звертання до цих людей, що щоб вони більш яскраво зрозуміли, що приходиться переживати тим хлопцям, які там отримують поранення, які там знаходяться.
До наступного Дня захисника України організатори проєкту планують видати альбом «Пісні війни». Туди мають увійти 15 творів.
Мета цього проекту – це донести не тільки те, чим ми зараз живемо теперішнім поколінням українців, а і зробити так, щоб ці пісні зафіксували те, що ми зараз переживаємо для майбутніх поколінь.
Марічка Кужик, Євген Радіон, Львів, 5 канал.